Так, невеличка розпаковочка. Прийшли сівалочки, прийшли сімнадцятки і п'ятнадцятки. Сімнадцятки отакі в чистому оригіналі. Це не заводська, ну, заводська вже навісочка іде. Це не кінна, це наступне покоління. Досить достойний, гарний стан. Таких є дві штуки, і ще з тої сторони є пару штучок, все рідненьке є. Нічого не робилося. Тут, ну, на кришці є ржавчинка, внутрі повністю ціла. Все крутиться, шестерні нормальні є. Ця друга. Ця трошки в кращому стані. Ось бачите, тут вже відреставровано. Грузики кому треба, можемо доставити. Грузики є. Внутрі показую. Ось така от. В принципі, гарний стан сівалочок. Є п'ятнадцятки більші, менші. В шапці профіля номера телефонів, дзвоніть. Кого цікавить, розкажемо, покажемо.